Я в третьому поколінні вчителька, у мене і дочка зараз викладає, четверте вже покоління. А в освіті я вже дуже давно, з дев'яносто восьмого року, це от без трьох років тридцять років. Останні двадцять років я працювала в Салтівському районі в одній і тій самій школі.
Три десятиліття пані Любов навчала дітей любити рідну мову і літературу, однак широкомасштабна війна змусила жінку фронт мовний змінити на бойовий. Зараз на ній не викладацька, а військова форма. Піксель освітянка вдягнула у перші дні лютневого вторгнення. Це було спонтанне, але свідоме рішення, згадує Любов Миколаївна.
Я на війні з першого дня, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, в армію попала, ну, досить кумедно. Проводжала чоловіка, це зараз уже смішно, тоді було не смішно, проводжала чоловіка в військкоматі, заглянула до воєнкома, спитала, чи є жіночі посади, він сказав, сідай, пиши рапорт. Я сіла і написала рапорт. Тоді не було страшно, абсолютно не було страшно. Ми йшли не за е, посадами, не за грошима, ми йшли не за званнями, не за визнанням, ми йшли тому, що почалася війна. І страшно не було зовсім. Ну, я, наприклад, давала собі десь тижні два для того, щоб от допомогти втримати тут і дати можливість підтягтися тим, хто поїхав евакуйовувати свої родини, і вони повернуться і знову також стануть в стрій.
Та два тижні розтягнулися на майже чотири роки, за які пані Любов встигла побувати в найгарячіших точках Донбасу. Зокрема, виконувала службу на Бахмутському та Вугледарському напрямках. Крім цього, її підрозділ близько року стояв і на кордоні з Білгородською областю, оберігаючи рідну Харківщину від ворожої навали.
Звісно, я в душі харків'янка, і захищати рідне місто, тут не питань не було, яке місто ми будемо захищати. Навіть довгий час я була майже три, два з половиною роки, я була в Харківському батальйоні, сто двадцятий Харківський батальйон, тому що ну, це рідне моє.
Війна залишила в житті освітянки глибокий слід, який, за власним зізнанням, буде з нею назавжди.
Кажуть, що з війни не повертаються, тому вона вразила мене настільки, що, е, мабуть, залишиться до кінця своїх днів. Я пам'ятаю, в дитинстві я заходила до моєї бабусі, яка пережила Другу світову, і е, я от сідала, вона починала розказувати про війну. Тепер я розумію, що я колись буду такою самою бабусею, якщо виживу, буду розказувати онукам про е, війну, яку я пережила.
На початку війни, згадує пані Любов, схвильовані учні телефонували їй постійно. Не залишилися осторонь і колеги. Хтось підтримує словом, а хтось волонтерить. Та найбільшою опорою жінка без сумніву вважає власну родину. Тож грандіозних планів намагається не будувати, натомість надаючи перевагу сьогоденню та людям, що поруч.
Ми звикли жити сьогодні.
Що буде завтра? Буде завтра, будемо вирішувати. До вчителювання, можливо, повернуся. На який час, як це буде, в якій це формі буде, чи вчителем української мови, чи тепер захист вітчизни вже, <laughs> можливо, буде моїм другим предметом. Можливо, повернуся. Поки я не можу казати навіть, що сьогодні ввечері буде, <laughs> не те, що завтра. Живіть сьогодні. Не відкладайте на завтра ні справ, ні радощів, ні спілкування з рідними, з близькими. Обійміть дітей, поцілуйте чоловіка. Бо завтра воно буде чи не буде, ми не знаємо, а сьогодні воно є.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків. Новини.